Давайте поговоримо про корисні дитячі перекуси. Що нам треба знати про перекуси, як їх складати, що туди класти, які продукти і взагалі чому це важливо. Давайте чесно, абсолютно всі діти постійно перекусують. І взагалі не важливо, чи ваша дитина гарно їсть, чи вона малоїжка, все одно всі діти постійно шукають, що там є перекусити. А як тільки ми виходимо з дому, то за 5 хвилин вони вже голодні. Є таке? Отож. Частіше за все в хід йдуть печиво, солодкі йогурти, ми купуємо якісь батончики, чіпси. Коротше, ми часто буваємо не готові. І тоді, що купили, те й їсть дитина. Але я точно знаю, що може бути по-іншому. Привіт! Мене звати Катерина Білостоцька, я дитячий нутриціолог та харчовий терапевт, а також я мама троїх дітей. Моя місія – допомагати дітям ставати здоровими їдцями, а батькам знаходити радість у сімейних прийомах їжі. В своїй практиці я працюю з дітками, які мають вибірковість в харчуванні різного ступеня. Я створила цей YouTube канал для того, щоб батьки малоїжок нарешті відчули, що вони не на самоті зі своєю проблемою, що є перевірена доказова інформація, яка нарешті допоможе їм подолати вибірковість в харчуванні своїх дітей. В мене також є дуже крутий курс «Малоїжки. Шлях до подолання харчової вибірковості у дітей». Посилання на курс та на мою сторінку в інстаграмі ви знайдете під цим відео. Але перед тим, як почати, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікава тема дитячого харчування. Тут буде багато корисного для батьків. Тож, поїхали! Сьогодні я хочу показати вам базові принципи складання збалансованого дитячого перекусу, для якого вам не потрібно бігти в магазин щось купляти. Ви можете спокійно використовувати ті продукти, що у вас вже є. Знаючи ці базові принципи, вам більше не потрібно буде купляти якісь снеки в останню мить чи хапати соломку з бубликами. Також я дуже раджу вчитися складати ці перекуси разом з дитиною. Окрім того, що це класні навички самостійності, дитина вчиться, що таке збалансований перекус. І потім цей навичок увійде в життя дитини і буде звичайною справою. Перше, на що я хочу звернути увагу, це, звісно, сам ланчбокс. Зараз дуже багато різних ланчбоксів, які можна купити залежно від віку дитини. Це дуже зручно, тому що ланчбокс має декілька окремих частин з перегородкою, так що продукти не торкалися один одного та не перемішувалися. Ланчбокс зручно брати в подорож, на прогулянку, в школу, в садочок. Часто ланчбокси навіть тримають тепло і можна складати каші, супи і так далі. Ось, наприклад, в мене тут ось такий ланчбокс. Зараз я покажу, це улюблений ланчбокс моєї доньки. Ось вони мають окремі компартаменти такі, можна складати сюди гарнир, щось м'ясне і, наприклад, якісь овочі чи фрукти. Також Саме в цій кришці можна окремо покласти виделочку і ложечку, він дуже зручно застебується і нічого з нього не проливається. Також ось такий є дуже зручний. По дизайну він як бенто-бокс. Ось має багато різних компартаментів, можна туди покласти і маленький якийсь вуглеводний перекусик, якісь ягодки, та, наприклад, якийсь фруктовий шашличок, сюди можна покласти якийсь гарнір. Тобто це може бути і використоване як на обід, наприклад, в школі, і також можна сюди просто класти якийсь невеличкий перекус, якщо дитина буде відсутня з дому, 2, 2, 3, 4 години. Тому що це дуже-дуже зручно. Ось ще один приклад ланчбоксу, також по такій самій схемі. Ось, і сюди ще можна класти таку теплову частинку, яка тримає їжу гарячою на протязі всього дня. Тепер давайте поговоримо, що саме ми кладемо в наш ланчбокс. І я люблю для цього використовувати ось таку підказку, яка буде у вас на екрані. Перша частина – це наша вуглеводна складова. Чому важливо класти в ланчбокс вуглеводи? Ну, тому що вуглеводи дають нам енергію, активність, але важливо, щоб ці вуглеводи були не білий хліб та хлібобулочні вироби, а цільні складні вуглеводи, які дають енергію на довгий час. Це може бути хлібець, лаваш, зернові оладки, рисовий хлібець, овочеві чіпси, несолодкий попкорн. Я тут для вас підготувала ось такий приклад корисного вуглеводного перекусу. Це попкорн, це прецели, це ось такий мафін зерновий і ось такі хлібці кукурудзяні. Тобто це приклад корисного вуглеводного складового з перекусу. Наступне, що ми кладемо на перекус, це щось білкове. Навіщо нам це потрібно? Тому що білки дають ситість, насичують організм на тривалий період. Плюс білки допомагають мозку працювати довше, допомагають росту м'язів, внутрішніх органів. З білкових що може бути в перекусі? Саме просте – це шматочок запеченого м'яса, курки чи індички. Це може бути варене яйце, несолодкий йогурт, декілька шматочків сиру, хумус, горішки та насіння. Дехто скаже, тобто бутерброд з ковбасою – це незбалансований перекус для дитини, але тут я скажу, що не зовсім. Ну чесно, чи ви будете робити цей бутерброд з цільнозернового хліба чи з хлібця? Яка це буде ковбаса? Скоріш за все, звичайно варена, а це продукт зверхперероблений. Вживання таких продуктів ми мусимо зменшувати чи взагалі не вживати. Але якщо ви зробите класний бутерброд на цільнозерновому хлібі, з запеченим шматочком м'яса, покладете туди листик салату і помідор, Ну, тобто такий сендвіч – це вже інша річ. І ось я хочу показати вам дуже-дуже простий приклад корисних білкових компонентів перекусу. В мене тут звичайна дитяча сирна паличка. Мої діти просто обожнюють ці сирні палички, вони з сиру чеддер. Їх дуже зручно брати з собою, тому що вони йдуть в окремій упаковці. Це в нас яєчко, 2 хвилини відварити і дуже зручно брати з собою, неймовірно корисно. І в нас мікс горішків, насіння, тобто це вже на смак дитини. Такі складові – це класний білковий перекус, який буде тримати дитину насиченою на дуже-дуже довгий період часу. Далі наш перекус не може вважатися збалансованим без фруктів і овочів. Перше, не забуваємо, що і дорослим, і дітям потрібно на протязі дня вживати мінімум 5 порцій овочів і фруктів. Тому вже додаваючи ці продукти в наш перекус, ми закриваємо ці вікошка. Це може бути бейбі-морква, нарізані яблука, банан, ягоди, сухофрукти, консервовані овочі, овочеві палички нарізані. Також, маючи овочі, фрукти в перекусах, допомагає дитині звикати до того, що ці продукти мають бути в раціоні постійно. Тому що навіть дорослі люди не всі про це пам'ятають. Їдять за один день овочевий салат і вважають, що цього достатньо. На жаль, це не так. Ось хочу вам показати, в мене тут дуже гарна ось така овочева тарілочка, тут і бейбі-морква, і чері, селера, огірок і сушені яблука. Давайте підведемо підсумки, чому дітям важливо їсти збалансовані перекуси 1-2 рази на день. Тому що перекус – це міні-прийом їжі, і він повинен бути так само збалансований, як сніданок, обід і вечеря. Соломка, солодкий йогурт, печиво Марія, барні – це не збалансовані перекуси. Від таких перекусів дитина отримає лише пусті калорії і за 15 хвилин знов буде голодна. Що нам потрібно для того, щоб складати перекус? Нам потрібен зручний ланчбокс і дитина, яка разом з вами вчиться це робити. Далі, з чого складається збалансований перекус? Так само, як основний прийом їжі, перекус повинен складатися з складного вуглеводу, білку, овочів і фруктів. Я сподіваюся, що ви побачили, що складати такі корисні та поживні перекуси дуже легко. І я чекаю під відео коментарі про те, які у ваших дітей улюблені перекуси, і також сподіваюся, ви підпишетесь на мій канал для того, щоб отримувати корисні поради про харчування дітей. А поки що я кажу вам пока, до наступного разу!